Птерозаври або літаючі ящери жили з пізнього тріасу до кінця крейдяного періоду мезозойської ери. Останні представники відносяться до часу крейдяно-палеогенового вимирання близько 66 мільйонів років тому. Птерозаври самі ранні хребетні, які придбали еволюційну здатність до махаючого польоту. Анатомія птерозаврів значно відрізнялася від їх предків рептилій завдяки адаптації до польоту. Кістки птерозавра були порожніми та заповнені повітрям, так само як і кістки птахів. Вони мали кіль грудної клітини, яка була розвинена для посилення польотних м'язів і збільшений мозок, який свідчить про функції, пов'язані з польотом. Крила птерозавра були утворені мембранами зі шкіри та інших тканин. Основні мембрани кріпилися до дуже подовженого четвертого пальця кожної руки і уздовж бокових частин тіла до щиколоток. Хоча раніше гадали, що то були прості структури зі шкіри, дослідники відносно недавно доказали, що мембрани крил птерозаврів були дуже складними та динамічними структурами, які відповідали активному способу польоту. Ранні форми птерозаврів мали довгі зубасті щелепи і довгі хвости. Пізні форми відрізнялися сильно зменшеними і атрофованими хвостами або їх повною відсутністю. Так само у багатьох були відсутні зуби. Птерозаври охоплювали широкий діапазон розмірів від найдрібніших анурогнати до найбільших з відомих літаючих істот усіх часів, таких як кетцалькоатль і Хацегоптерікс. Розмах крил оцінюється від 250 мм у найдрібніших тварин до 10-12 метрів у найбільших. Першу копалину, що належала птерозаврові, описав у 1784 році італійський натураліст Козімо Алессандро Коліні. Він невірно представив екземпляр таким, що належав морській істоті, яка використовувала свої довгі передні кінцівки в якості весел. Деякі натуралісти продовжували дотримуватися версії про водне місце існування цих тварин до 1830 року, коли німецький зоолог Йоган Георг Ваглер припустив, що тварина використовувала свої ласти як крила. У деяких птерозаврів на голові і тілі були волосоподібні нитки, так звані пікнофібри, схожі, але не гомологічні волоссю савців. Пікнофібри були не справжнім волоссям, як у савців, а особливою структурою, яка розвивалася схожим чином. Наявність пікнофібрів свідчить, що птерозаври були теплокровними. Відсутність волосяного покриву на крилах свідчить про те, що пікнофібри не виконували аеродинамічну функцію, а з'явилися в процесі еволюції, щоб підтримувати терморегуляцію птерозаврів, як це прийнято у теплокровних.
Великі птерозаври, судячи з вмісту їх шлунків, живилися рибою, а от дрібні, ймовірно, комахами. Більшість залишків летючих ящерів знайдена у відкладеннях, що сформувалися на місці озер і морських мілководдях. Можливо, деякі форми мешкали в лісах або саванах, але про них майже нічого не відомо. Птерозаври, будучи теплокровними тваринами, мали сильні м'язи крил і використовували ці м'язи для пересування на чотирьох кінцівках. За припущенням учених, птерозаври використовували стрибок для підняття тіла в повітря. Величезна сила передніх кінцівок дозволяла їм злітати, а піднявшись у повітря, деякі птерозаври могли розвивати швидкість до 120 км на годину і пролітати тисячі кілометрів. Птерозаври діляться на два підряди. Рамфоринхи, для них були характерні вузькі крила і довгий хвіст, голковидні спрямовані вперед зуби ідеальні для лову риби. Рамфоринхи не є еволюційною гілкою, а градою, що представляє примітивнішу стадію розвитку. І птеродактилі або птеродактилоїди жили в юрському і крейдяному періодах. Високоспеціалізована група, що пристосувалася до життя в повітрі. Для птеродактилів був характерний сильно подовжений легкий череп. Зуби в них були нечисленні і дрібні. Частіше вони були відсутні. Розмір птеродактилів сильно варіювалися від дрібних величиною з горобця до велетенських птеранодонів, орнітохейрусів та аждархід з розмахом крил до 12 метрів. Відомо близько 120 видів птерозаврів, і швидше за все вчені знайдуть ще немало нових видів, які будуть нас дивувати своїм виглядом і не менш цікавою історією свого існування. Тож давайте разом розглянемо декілька цікавих представників птерозаврів, можливо, ви дізнаєтесь для себе щось нове про цих літаючих ящерів. Рамфоринх вперше був описаний палеонтологом Германом фон Майером в 1847 році. Включає три види і жив приблизно 165-150 мільйонів років тому впродовж пізньоюрського періоду. Відмінною рисою рамфоринхів були довгі, укріплені зв'язками хвости з характерним ромбоподібним кінчиком. Щелепи рамфоринха несли гострі голчасті зуби, спрямовані уперед, а гострий вигнутий беззубий дзьоб вказує в основному на рибну дієту. Риба і залишки головоногих часто трапляються серед вмісту шлунків рамфоринх. У верхній щелепі птерозавра було 20 зубів, а нижня щелепа мала 14 зубів. Коли щелепи рамфоринха змикалися, верхні і нижні ряди зубів перехрещувалися один з одним, що також наводить на думку про рибну дієту. Хоча рамфоринхи часто зображаються як повітряні іхтіофаги, останні дані свідчать про те, що вони полювали подібно до сучасних морських птахів. Пірнаючи за жертвою у воду, як деякі птеранодонтиди, вони відрізнялися наявністю дельтопекторального гребеня у формі топірця, коротким торсом і короткими ногами, усіма ознаками птерозаврів, пов'язаними із зльотом з поверхні води.
Ступні рамфоринхів були широкими і великими, корисними для сильного поштовху, вказували на водний образ життя цих птерозаврів. Найменший відомий зразок рамфоринха мав розмах крил всього 290 мм, проте цілком ймовірно, що навіть така маленька особина могла літати. У польоті в якості керма тварина використовувала хвостову лопать, вертикально розташовану. Тіло літаючого ящера було покрите нетиповою для плазунів шерстю, яка слугувала для підтримки постійної температури тіла. Деякі здібності рамфоринха нагадують здібності птаха. Він міг ходити по берегу і злітати з поверхні води або із землі. Крила літаючий ящер мав вузькі, на відміну від птеродактиля. Подібно до птахів, що живуть нині, рамфоринхи швидше за все були люблячими батьками і ніжно піклувалися про своїх малюків. Летючим ящерам бракувало грації і витонченості птахів, але для свого часу вони були прекрасними літунами. Розвинена грудна клітина з потужним кілем, міцна мускулатура і крила з сумарним розмахом до 2 метрів. Відмінне спорядження для будь-якого завойовника повітря. Птеранодони – рід птерозаврів, що включає одних з найбільших відомих літаючих рептилій, розмах крил яких складав більше 7 метрів. Птеранодони жили впродовж пізньої крейди в Північній Америці, а кількість зразків птеранодона перевищує кількість зразків птерозаврів будь-якого іншого роду. Причому з близько 1200 відомих науці зразків багато хто добре зберігся. Саме представники цього сімейства стали найпопулярнішими птерозаврами, представленими у фільмах і мультфільмах про динозаврів. Дорослі самці птеранодона були одними з найбільших птерозаврів і видатними літаючими тваринами, відомими до кінця ХХ століття. До того часу, коли були виявлені велетенські птерозаври аждархіди, розмах крил яких досягав 12 метрів. Розмах крил середнього дорослого самця птеранодона складав 5,6 метра, а дорослі самиці були набагато менші, в середньому їх розмах крил складав 3,8 метра. Про звички птеранодона вчені знають небагато, вони висувають припущення, які ґрунтуються на результатах дослідження скам'янілих рештків. Новітні дослідження показують, що птеранодон добре літав, хоча і поступався в спритності сучасним птахам. Птеранодон був теплокровним, і йому, подібно до інших летючих тварин, необхідно було швидко засвоювати енергію з їжі. У плазунів як древніх, так і сучасних мозок дуже невеликий, але у птеранодона він був розвинений досить добре. Особливо добре були розвинені моторна і зорова області, а також пов'язаний з мозочком вестибулярний апарат. Ходити по землі птеранодон не міг, бо заважали великі крила, які не згиналися. Є припущення, що птеранодон, подібно до птахів, міг планувати в повітрі. Також з упевненістю можна сказати, що птеранодон був рибоїдним хижаком. В горловому мішку однієї знайденої особини було виявлені дві скам'янілі риби. Скоріш за все, птеранодон літав над морем, спостерігаючи за рибою, що плаває біля поверхні. Знайшовши момент, він пікірував донизу і хапав здобич, занурюючи могутній дзьоб у воду.
Окрім риби, цей хижак, ймовірно, полював на каракатиць і рачків. Довгий гребінь на потилиці був у всіх птеранодонів. Його розміри відрізнялися залежно від віку, статі і інших чинників. У самців були довгі масивні гребені, а у самиць маленькі і округлі. Самі ж учені висувають різні припущення з приводу того, навіщо птеранодонам треба було таке пристосування. Можливо, гребінь використовувався, щоб урівноважити довгий дзьоб птерозаврів, коли він вихоплював з води велику рибу. Крім того, з його допомогою птеранодони привертали увагу протилежної статі. Чим більше був гребінь у самця, тим привабливіше він був для самиць. Птеранодон з його величезними розмірами і можливістю літати на великій відстані над океаном був схожий на сучасного альбатроса. Цей великий птах теж може довгий час знаходитися у повітрі і живитися рибою, виловлюючи її з води. Кетцалькоатль – вимерлий птерозавр крейдяного періоду і був одним з найбільш відомих представників загону птерозаврів. Він був справжньою вершиною доісторичної авіації і важив за різними оцінками від 65 до 250 кг. Скам'янілості Кетцалькоатля виявлені в Північній Америці, а його назва дана на честь ацтекського бога пернатого змія. Розмах крил, на думку палеонтологів, оцінюється приблизно в 12 метрів. Сьогодні про спосіб польоту великих аджархідів, таких як кетцалькоатль, відомо дуже мало. Адже спосіб польоту багато в чому залежить від ваги тварини, і це було дуже спірне питання. Бо нині й досі невідомо, якою ж точно могла бути вага цього птерозавра, і оцінки вчених сильно різняться одна від одної. Одні фахівці вважають, що його політ складався з повільного планування, а інші вважають, що його політ був динамічний і швидкий. Дзьоб птерозавра був беззубим, довгим і дуже гострим, і легко пробивав шкіру будь-якої жертви. Череп кетцалькоатля досягав довжину цілих 2 метрів, його прикрашав гребінь, точна форма і розмір його невідомі. Шия могла доходити до 3 метрів довжину і складалася з 9 хребців, 3 з яких досягали 60 сантиметрів. Кістки були порожнистими для полегшення ваги, яка порівняно з розмірами представлялася відносно невеликою. Спочатку вважалося, що він був рибоїдом, але відсутність колоній ящера у морських берегів і будова дзьоба дозволили припустити, що він міг бути стерв'ятником. На користь цієї версії говорять і знахідки останків птерозавра з кістками рослиноїдного титанозавра. По одній із останніх точок зору кетцалькоатли немов сучасні лелеки бродили по суші і дрібним водоймам, полюючи на невеликих хребетних. Можливо, вони ловили й динозаврів вагою до 30 кілограмів. Сподіваємося, що з часом ученим відкриється більше інформації, що дозволить краще зрозуміти цих приголомшливих створінь. Як би там не було, це були по-справжньому вражаючі створіння, про яких у наш час важко навіть уявити.
Головних причин вимирання птерозаврів дві – це харчова конкуренція і зміни клімату. Першими, як ми пам'ятаємо, зникли рамфоринхи. Це сталося у кінці юрського періоду. Основними суперниками рамфоринхів у пошуках корму були швидше за все птеродактилі. Не виключено, що саме вони витіснили з лиця землі своїх сородичів. Птеродактилі швидше літали, їх дзьобоподібні ротові органи були краще пристосовані до вилову риби з поверхні води, чим зубасті пащі рамфоринхів. Конкурентна боротьба за одну і ту ж саму екологічну нішу закінчилася на користь птеродактилів. Потім і птеродактилі у свою чергу поступилися своїми угіддями умілішим рибоїдним птахам. До того ж положення погіршило ще й внаслідок зміни клімату. До кінця крейдяного періоду залишилися тільки великі види птерозаврів. Дрібніші види вимерли, їх екологічні ніші заповнили птахи, проте занепад птерозаврів, очевидно, не був пов'язаний з збільшенням різноманітності птахів, оскільки екологічне перекриття між двома групами представлялося мінімальним. Схоже на те, що велике вимирання, що сталося наприкінці крейдяного періоду близько 66 мільйонів років тому через падіння космічного тіла на Землю, виявилося згубним не лише для динозаврів, але й для птерозаврів також. А на цьому все. Я дякую всім за перегляд. Бажаю всім миру та добра. До нового відео, друзі.